Вітаю вас на каналі смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт вишневого пирога. Це американський тип пирога, в якому дуже мало тіста і нереально багато пресмачної соковитої начинки. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Беремося до приготування тіста. До 365 грамів борошна додаємо пів чайної ложки солі. Ніякий розпушувач тут не потрібний. Перемішуємо. Далі додаємо 195 грамів вершкового холодного масла. За допомогою рук, чи тертки, чи ще будь-якої комфортної для вас приблуди робимо борошняно-масляну крихту. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Нові відео виходять щосуботи. Борошняно-масляній крихті робимо руками заглиблення. Виливаємо туди 120 мл льодяної води. Інколи води може піти на 15-30 мл більше. Якщо бачитимете, що тісто не збирається докупи, додайте ще буквально трошечки, допоки тісто не збереться в кулю. Швиденько замішуємо тісто, воно не повинно бути дуже однорідним. Ось так, щоб просто збиралося в грудку. Готове тісто повинно виглядати приблизно ось так, як на відео. Далі це тісто ділимо на дві рівних частини. З кожної частини робимо диск товщиною приблизно 1 см і щільно замотуємо харчовою плівкою. Обидва диски тіста відправляємо у холодильник хоча б на 1 годину. До речі, це тісто можна готувати і наперед. Воно прекрасно зберігається у холодильнику приблизно 4 дні. Далі беремося до приготування вишневої начинки. Нам потрібно 900 грамів вишні без кісточки, свіжої або ж розмороженої, сік не зливаємо. До речі, замість вишень можна використовувати і інші соковиті ягоди. До вишні додаємо 200 грамів цукру, 30 грамів кукурудзяного крохмалю та 1 столову ложку лимонного соку. Постійно перемішуючи, на невеликому вогні доводимо вишневу начинку до загустіння. В результаті термічної обробки вишнева начинка для пирога повинна виглядати ось так, як на відео. До речі, у мене на каналі є рецепт присмачного вишневого сирника. Посилання на нього залишаю в описі під відео.
Знімаємо вишні з вогню і додаємо 25 грамів вершкового масла. Перемішуємо до повного розтоплення масла і об'єднання його з вишневою масою. Завдяки маслу начинка буде мати ще більш багатий смак. Накриваємо начинку харчовою плівкою в контакт, а самі беремося до формування пирога. Для випікання пирога я використовую спеціальну керамічну форму, але можна використовувати будь-яку діаметром приблизно 20 см. Робочу поверхню, на якій будемо розкатувати тісто, притрушуємо невеликою кількістю борошна. Виймаємо один із дисків тіста з холодильника і починаємо розкачувати за допомогою качалки, яка також притрушена борошном. Розкачуємо тісто рівномірним шаром у круг, діаметр якого на 1-2 см більше, ніж діаметр форми. Ось так на відео прикладанням форми я відміряю, чи достатньо великий пласт тіста. Цей пласт тіста притрушуємо борошном і намотуємо його на качалку, так як на відео. За допомогою качалки переносимо тісто у форму. Розрівнюємо тісто, злегка притискаємо руками. Мені це дещо важко пояснити словами, просто робіть так, як я роблю на відео. Далі ножницями обрізаємо нависаючі краї, але залишаємо приблизно пів сантиметра тіста, щоб виступало за межі форми. За бажанням можна оформити краї пирога так, як я роблю це на відео, а можна лишити просто рівними. Тут ви собі і цар, і Бог. Ось так виглядає моя оболонка пирога в результаті. Із начинки знімаємо плівку. Начинка не обов'язково повинна бути холодною. Навіть якщо вона дещо тепленька, нічого страшного. Розумію, що вже на цьому етапі цю начинку буде хотіти з'їсти, але прошу вас, потерпіть, у пирогові вона буде ще смачніше. Всю начинку викладаємо в оболонку, сформовану з тіста. Розподіляємо рівномірним шаром. Власне, у такому стані пиріг уже можна випікати. Але я люблю, коли трошки більше тіста, тож розкачую другий диск тіста у пласт. Якщо ви не хочете тісто зверху, то цей пласт можна використати для другого пирога. Тісто нарізаю полосками різної ширини. З полосок тіста виплітаю коси, якось їх скручую між собою, одним словом, включайте фантазію. Викладаю зверху пирога так, як моя душа бажає. Я знаю, що я не найкраще декорую пироги, але якщо чесно, я їх не так часто печу, щоб бути в цьому профі.
Тож дико вибачаюсь. За допомогою ножниць обрізаємо тісто, яке виступає за межі форми. Відправляємо пиріг випікатися у розігріту до 220 градусів духовку на 20 хвилин. Після того температуру зменшуємо до 190 градусів і випікаємо ще 25-30 хвилин. В готовому пирозі тісто повинно бути глибокого золотистого кольору, а начинка булькати ось так, як на відео. Якщо хочете, щоб пиріг нарізався шматочками, його обов'язково добре охолодити. Якщо ж не сила терпіти, начерпуєте гарячого пирога собі ложкою у тарілочку, викладаєте зверху кульку морозива і отримуєте райське задоволення. Вам буде так добре, що аж очі підуть під лоб. Обіцяю. Охолоджений пиріг дуже легко виймається з форми. Він прям вискакує. І, як я обіцяла, охолоджений пиріг чудово нарізається. Ось такий красивезний вигляд цей пиріг має у розрізі. І не кажіть, що ви б не хотіли його схом'ячити, бо не повірю. Ну от, власне, і все. Вишневий, пресмачний американський пиріг готовий. Дякую вам за перегляд, всіх благ, до наступних зустрічей!